Українські художники відзначили професійне свято. Вшановують майстрів пензля щорічно у другу неділю жовтня, починаючи з 1998 року. На Прикарпатті вже п'ятий рік поспіль у Космацькій громаді відбувається урочисте відзначення свята у музейному комплексі «Бутинар». Збираються діти, педагоги, художники. Цього року захід благодійний. Зібрали майже 10 тисяч гривень для захисників. Більше у наступному сюжеті.
Відбулася п'ята ювілейна зустріч святкування Дня художника в музейному комплексі «Бутинар».
Долучились до відзначення Дня художника учні освітніх закладів Космацької громади, зокрема вихованці місцевої школи мистецтв.
Роботи наших дітей з школи будуть брати участь у виставці, продажі.
Придбавши дитячі мистецькі твори, присутні допомагали армії. Загалом вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень.
Було за честь побувати на такому цікавому заході. Гроші, залучені зі збору, будуть відправлятись на ЗСУ.
Майже усі малюнки авторства місцевих діток.
Я продала свою роботу, і я хочу, щоб ця робота пішла на ЗСУ.
Художниця зі Слов'янська Анжела Загнітовська зараз через війну живе у Космачі на Прикарпатті. І також долучилась до благодійності, представивши свій твір для виставки продажу.
І це як краплинка в морі, що це буде в нагоді, і вилучені гроші з усіх картин, і з моєї роботи також підуть на кошти на допомогу ЗСУ.
Свої роботи на виставку продаж представив і коломийський художник, учасник Національної спілки художників Микола Яцурак. А ще він, як співорганізатор відзначення Дня художника у Бутинарі, розповів учасникам дійства про українських художників, які зазнали репресій від окупаційної радянської влади, а також спільно згадали митців, які загинули, відстоюючи незалежність України.
Війна триває, і в цей день ми сьогодні згадали художників, які потерпіли від окупантів від початку ХХ століття і буквально до наших днів.
Кошти передали військовослужбовцю із Космача Володимирові Касянчуку, який захищає Україну у складі 102-ї бригади Збройних сил України.
Дякую діточкам, які брали участь у бутинарі до Дня художника, які малювали гарні малюнки задля нашої перемоги. Дуже велика підтримка. Дуже дякую діточкам. Дуже-дуже щиро, від самого серця.
Під час таких благодійних виставок діти розуміють, що мистецтво і їхній талант – це важливо і може приносити реальну підтримку, наголошує голова Космацької територіальної громади Дмитро Мохначук.
Такі речі потрібно розвивати і завжди підтримувати, тому що мистецтво, воно вічне завжди.
Під час відзначення Дня художника відбувся і показ фільму про бутинарів, а потім невимушені розмови про мистецтво біля ватри та частування традиційним космацьким банушем.